Кавалерка, мені лук, що Мар'яна, що Віталій.
Ні, то тобі так гарно, та дійсно.
Поміряла лосіни, бачите, такі довгі.
Угу.
Правда, розмір не мій, ну, але вже як є.
Тобі треба менший, так.
Сорочку. У мене таких є дві сорочки, я їх тримаю ближче до тепла. Сорочки вже класні, є в різних кольорах, кавалерка. І одна така жилетка в одному розмірі, так?
Ну, жилеток є багато, але вона йде в одному розмірі.
В одному розмірі. Жилеток багато є, але вона в одному розмірі. Як тут теж? Кольорів багато.
Ні, колір є шоколад і молочний.
А. Ну, кавалерка, колір є шоколад і молочний, говорю вам так, як мені говорять, але в одному розмірі.
Ну, але тобі гарно.
Тобто на ікс ес, S, M, L вона підійде.
До L.
Ну, але класно, один розмір купили і не треба ніяких ні замірів, ні нічого. То все мені подобається. Таке, як в мене лосіни зимою були, пам'ятаєш? В одному розмірі. Ну, але круто виглядає, кавалерка.
Угу.
Угу.
Взагалі супер. Зараз буде батл, я тобі говорю.
Все.
Тому що якщо я хочу молочний, то Віталік зараз скаже: Віталік, як тобі?
Зараз буде малиновий.
Ну, то то я тебе здалека побачив.
Але Галя блондинка, їй зараз гарно в такому кольорі.
Ну, та гарно. Ну.
Дуже класно.
Ще як похолодає, то на
Моніка. Що, що?
жилетку, то може піти тобі теж.
Ну, то та, але то такий він тоненький, бачиш?
Угу.
Він такий тоненький. Він тонюсінький, але він такий дуже приємний до тіла.
Угу. Угу.
Минулого року був такий голубий, але Мар'яна, я прийшла, знаєш, сказала, як завжди, розказала все про костюм, легонько пішла і каже тако, як не продасться, я його заберу.
Угу.
На другий день вже костюма нема.
Не було, так, так.
Не було і все. Так що, бачите, кавалерка, все треба дуже скоро. Як я показала розовий на собі, то може таке бути, що його дуже швидко не буде. Знаєте, дуже то.
Так, так. Він гарний, яскравий.
Такий, та, він такий дуже гарний, але я все ж таки йду молочником.
Угу. Давай, міряємо молочний.
Ну, ну, кавалерка, і тут мене понесло. Завжди говорю, що палацо мені не йде, але все залежить від фасону. І цей фасон дуже класний. Це є вельюр, шоколадний колір. Ну, я вам скажу, він настільки ніжний, ну, курва, і далі на тих дил чуть. Ой, вибачайся, кавалерочка. Ну, але реально, ну, пише кавалерка теж. Галя, я така сама ростом, як і ви. Ну, що то таке має бути? Ну, чому вони на нас не вшиють нормальний, нормальний замір? Ну, то бо... Знаєте, як я кавалерка говорила? Я, коли Господь Бог давав ріст, ходила по язик, знаєте, ну, а хто по що ходив, стояв в черзі, як той говорить. Але класно. Бачите, тут такий е, пояс класний, вони довгі. Тут такі, знаєте, лампас іде, що видовжує ніжку. Тут такі шнурки. Ага, так, вони, то не муляж, бо я думала, що муляж. Такі великі, не пошкодували грошей, курва, на ті шнурки. Бачите, і така кофта тут йде. Такий манжетик, але Мар'яна сказала, що носиться отако-небудь рагулькою. Ну, добре, не буду. Тут така стічка, бачите?
І на рукаві манжет, але рукав дуже гарний. Ну, реально дуже круто. Мені подобається. Ключ, то то
Класно, правда?
Візуально.
вообще.
Бо візуально класно.
В смислі візуально.
Ну, типа, що такого мені подобається, капці якісь світліші візьми.
Він намікає на Tip-Top Shoes,
Світліше, ну.
Ні,
бачиш?
Та я так і кажу.
взагалі просто кажу, що ну, а того, того перед тим було коричневе, ну то то, блядь, як для пенсіонерів.
Ну, гарно.
Це і все ж таки.
Дуже гарно. Так.
Мені подобається, що тут штани не бедровки, вони високі такі, кавалерка. До пуп. Це є дві кишеньки, резиночка. Ну, все як для мене, знаєте, я свій фасон знаю, Мар'яна мій фасон вже знає. Кольори вже і я, і вона знає. Світлий колір, ну люблю я такі кольори, і вони мені йдуть. Скажи, Андрій.
Саме так.
Ідуть, кофтинка вільно спадаюча, якраз о, п'янтик їдемо на день народження, я така буду вся гарна, красива. Біла жилеточка, ні, я яка жилетка?
Ну.
Зараз, так.
Поз...
Вонік, що то?
Угу.
Ну, дивіться, кавалерка, жилетку вділа, жилетку. І супер просто. Кросівки поміняти, та, Андрій? Ну, каже,
А світлий,
На
поміняти.
світлий.
світліші?
На світліше? Ну, і гарно.
Белий, сірий.
По, знаєте, так по-весняному. Видно зразу, що весна. Галенка собі підтягне ще до весни, так людсько, до Пасхи. І все, елегантсько на мені розмір.
Угу.
Еска, кавалерочка.
С. Угу.
Так що дивіться, зразу вами ділюся, залишаю посилання на інтернет-магазин, де ви можете собі придбати або ось такий костюм в розовому кольорі, або такий колір, як на мені. На мені розмір еска. Всіх костюмів, все, що я не міряла, було розмір еска, так?
Так, так.
І цей шоколадний, як то, велюровий тут можете придбати.
Велюровий.
Кавалерка, то тут взагалі дуже великий вибір. Можна костюми купити і собі, і дитині, і чоловікові, і татові, і мамі, і жилетки так само. А на дітей тут повний рай.
І сусідам.
Та ще сусідами, ще той підліпить. Та ти що сусідці не купляєш? Та каваль...
У мене сусідки пенсіонери всі.
А, ну то все.
Я саме молодий на вулиці.
Ну то... А був би гоноровий, то би подарив костюм на день народження. Я ти так по правді скажу, як ні, то хоч жилетку.
Я гоноровий.
Так що, кавалерка, посилання ви маєте, обов'язково собі збережіть, тому що тиждень ще холодно, а потім вже буде настояща весна.
Подивлюсь, не буду, там тепліше.
І будете шукати точно такі спортивні костюми, тому що я в ньому буду ходити постійно, тому що це є самі-самі круті спортивні костюми, від яких я просто кайфую. Моніка ходить теж, вся звідси, з інтер... все звідси. Лосіни твої, гольф твій, куртка твоя, е...
Черевики.
черевики твої, шапка твоя. Хіба швіньки і майки, бо ти того не маєш. Знаєш, а якби мала, то би е, вона теж їх тут е, купили.
Телефон спільне сімейне майно.
Їх би купили. Так що, кавалерка, посилання ви маєте, а ми йдемо пити кавусю, все як за традицією.